У розпалі війни, яка щоденно випробовує Україну на міцність, з'явився новий символ нашої непереборності – дрони. Ці маленькі технологічні воїни стали інструментом, який руйнує плани ворога, підриває його упевненість і доводить, що сила розуму та винахідливість здатні змінювати хід історії. Павло Нарожний, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта», в одному зі своїх інтерв'ю розповів про унікальні можливості України у створенні безпілотників. Ми можемо виробляти абсолютно усе самі або закуповувати усі необхідні комплектуючі у наших союзників, зазначив він. Його слова звучать як виклик ворогові та як маніфест нації, яка готова боротися і перемагати. Українські дрони вже неодноразово показали свою ефективність. Вони стали інструментом точного ураження критичних об'єктів на території агресора. Ми бачимо, що удари відбуваються усюди – по військовій інфраструктурі, нафтових базах, нафтопереробних заводах. Це цілеспрямована системна робота зі знищення російського військово-промислового комплексу та економіки, розповідає Нарожний. У цих словах відчувається не лише гордість за українську технологію, але й глибоке розуміння стратегічної важливості цих ударів. Уявіть собі, безпілотник, створений руками українських інженерів, проникає глибоко у тил ворога на тисячі кілометрів. Він знаходить свої цілі серед лабіринтів військової інфраструктури, нафтобаз і заводів, які постачають паливо для військових машин агресора. Кожен влучний удар – це крок до ослаблення ворога, до його дезорієнтації та руйнування його воєнної машини. Це приклад того, як маленькі технологічні воїни змінюють правила гри на полі бою. Павло Нарожний наголошує, удари по нафтових сховищах – це лише частина великої стратегії. Коли ми кажемо, що спалюємо нафтові бази, це дає тимчасовий ефект на декілька місяців у найкращому випадку. Ми спалили ємності, паливо у них. Росіяни привезли нові ємності та залили в них нове паливо, пояснює він. Але справжній успіх полягає в іншому, у системному підході, який дозволяє зупиняти виробництво нафтопродуктів на тривалий час. Цифри говорять самі за себе. За різними оцінками, українські удари знизили виробництво нафтопродуктів у Росії на 15-25%.
Це значний удар по військовій логістиці агресора, адже без пального їх танки не поїдуть, літаки не злетять, а військові колони залишаться нерухомими. І тут ми бачимо силу українського духу, який утілюється у високих технологіях. Українські інженери, дизайнери, оператори безпілотників – усі вони стали невидимими героями війни. Вони працюють у тилу, але їх унесок у перемогу неоцінений. Кожен створений дрон – це акт супротиву, кожен вдалий удар – це крок до свободи. Ця історія не лише про дрони, а й про людей, які стоять за ними. Це про їхню сміливість, розум, винахідливість. Це про те, як українці перетворюють виклики у можливості, як вони знаходять силу навіть тоді, коли, здавалося б, її більше немає. Дрони стали символом нашої непереборності. Вони доводять, що українці здатні боротися навіть із сильнішим ворогом, використовуючи технології, знання та волю. Це історія про нас із вами, про нашу спільну боротьбу та спільну мрію жити вільними у своїй країні. І кожен запуск безпілотника в небо – це нагадування. Ми не здаємося. Ми будемо боротися і переможемо.